Ігнорувати чек норм або стрьом?
Стрьом, однозначно. Взагалі, якщо світиться червоний індикатор на приборці, то треба негайно зупинитися і рух продовжувати не можна. А якщо жовтий, то треба їхати на СТО.
Чек на BMW норм або стрьом?
<laughs> Норм.
Встановлювати якісний аналог замість оригіналу.
Норм, абсолютно. І часто виробники автомобілів, там, концерни, вони самі не виробляють запчастин. Як правило, вони замовляють у якогось виробника і просто наклеюють свій бренд і все. А потім ці самі запчастини продаються на вторинному ринку. Просто треба знати, що брати, де брати.
Чіптюнінг старого двигуна норм чи стрьом?
Все залежить від потреб і задач. Ну, взагалі, норм.
Економія на зимовій гумі норм чи стрьом?
Стрьом, однозначно. Гума має бути особливо зимова.
Купити битий, але дуже гарно відновлене авто норм чи стрьом?
Норм, абсолютно.
Брати авто з рук без діагностики норм чи стрьом?
Стрьом, стрьом. Завжди треба дивитися, уважно дивитися. Навіть фахова людина може не помітити багато нюансів десь в полі, на стоянці, однозначно на сервісі.
Купити підйомник, який був у використанні, недовго. Норм чи стрьом?
Норм. Норм, абсолютно.
Міняти парні запчастини по одній. Норм чи стрьом?
В принципі, десь посередині. Ну, з одного боку, ну, якщо кишеня дозволяє, то міняємо попарно, да.
Ну, а що буде краще?
Якщо дві стійки стабілізатора, одна застукала, вони між собою зв'язані стабілізатором, на цю було теж таке саме приблизне навантаження, то логічно, що вона скоро вийде з ладу. Те саме там з рульовими накінечниками. В рульовій ще треба потім розвал двічі буде зробити, тому, ну, логічно там два рульових накінечника поміняти. А якщо там загудів один задній підшипник, і він дуже дорогий, йде там в зборі зі ступицею, з датчиком і дорого міняється, то, ну, в принципі, можна один поміняти, чи ні.
Питати у механіка кожний час, чи довго, чи ні. Норм чи стрьом?
Стрьом, стрьом і дуже поганий стрьом, тому що кожен повинен займатися своєю справою. Механік не може відповідати, фаховий механік не може відповідати на запитання, адмініструвати клієнтів, радити запчастини там і так далі. Він повинен крутити гайки, бути зосереджений на своїй роботі. Тому його чіпати не можна. Компостувати мозок там якомусь адміністратору чи мастеру приймальнику теоретично можна, ну, це мавітон.
Уникати різних гальмувань протягом 500 км після заміни нових колодок. Норм чи стрьом?
Відносно. Є методика обкатки гальм. Ну, в принципі, коли ми замінили гальмівну систему, диски колодки, то краще уникати. Але гальма треба експлуатувати, ну, в звичайному режимі. Не перевантажувати їх, да. От, але не гальмувати абсолютно теж нічого гарного з цього не вийде, тому що система повинна працювати, вона спроєктована так, щоб вона працювала.
Ставити китайський тюнінг на BMW та ВАГ. Норм чи стрьом?
Ну, взагалі, китайський тюнінг – це стрьом. Але є якісь, ну, чому б, наприклад, не купити китайську зарядку?
Ну
Ну, абсолютно норм. А якщо ми там якийсь спойлер трьохетажний приліпили на гарну красиву машину китайський, ну, фу, стрьом.
да, багато хто користується китайськими зарядками.
Да. Ну, а нащо там купувати якусь зарядку за мільйон доларів супербрендову, якщо можна купити за 10 з AliExpress.
Ну да, якщо можна. Да, теж вірно. Заливати найдешевше мастило. Норм чи стрьом?
Стрьом, однозначно стрьом. Мастило повинно відповідати допускам виробника двигуна. От, і воно повинно бути якісним, повинно обов'язково бути куплене десь в магазині сертифікованому або СТО. На базарі тут неоднозначний момент такий. На базарі воно може бути або контрабанда, то це норм, дешево і якісно. А може бути підробка, то це стрьом. Просто упорите двигун.
Да, потім ремонт обійдеться добряче.
Да, економія повинна бути економною.
Якщо в системі кондиціонування немає барвника, додати один раз барвник. Норм чи стрьом?
Норм, норм.
Скручувати пробіг на авто. Норм чи стрьом?
Дивлячись в яку сторону. Ну, взагалі, в цілому стрьом, да, це обман і це погано. Але якщо, наприклад, ми на Теслі міняємо там мотор, то нам треба буде скоректувати пробіг, як правило, в більшу сторону на двигуні. Це, ну, норм, підігнати під пробіг машини замінені запчастини, норм. А скручувати назад, щоб обманути кінцевого споживача, це стрьом, це погано. Людей обманювати не можна.
Часто скручують пробіг?
Ну, взагалі, скручений пробіг — це така цікава штука, вона діє лише на неіскушеного пользователя, тому що не стільки принципово, який саме пробіг, це більше маркетинг і замануха, більше важливо, в якому стані машина. Тобто машина може там і 500 тисяч проїхати, але вона буде в класному стані, доглянута, обслужена і буде ще їздити ще багато-багато і радувати власника. А може бути і 30 тисяч вона проїхала, і ушатали, розірвали. І, ну, можна там в стіну її вперти, і півгодини газувати, і, ну, що з неї залишиться?
Угу.
Нічого. Тому пробіг — це такий дуже загальний і неточний показник.
Ну, дуже так.
Він багато про що говорить, але, наприклад, там після 100 тисяч більшість елементів підвіски вже виходять з ладу. Тобто, якщо ми беремо машину там 150 тисяч пробігу, ну, скоріш за все, там ці елементи вже були замінені і не раз. Тому важливо, як вони були замінені, на які, і як вона взагалі в цілому обслуговувалася.
Перевірити рівень рідини перед виїздом у довгу подорож норм чи стрьом?
Норм, норм. Must have.
Норм, мені здається, так і потрібно робити, бо деякі так не роблять.
Да. Да. І взагалі перед дальньою поїздкою огляд автомобіля на СТО — це нормальна практика.
Клієнт заклеїв тріщину на бампері скотчем. Це норм або стрьом?
З естетичної точки зору стрьом, але якщо це його влаштовує, то норм. Тому що це якось вплине на безпеку.
Клієнт погодився на ремонт, а потім, коли вже ремонт закінчився, він сказав, що у нього немає грошей. Це норм чи стрьом?
Стрьом, стрьом, крінж. Ну, взагалі, тут повинен сервіс працювати з клієнтом. Клієнта треба підводити, пояснювати, і до цієї суми він повинен дійти. І якщо у нього він не розраховував, то він заздалегідь повинен це знати. От, і якщо якісь особливо нестандартні ремонти, то треба розмовляти з людьми і погоджувати ці моменти. Можна навіть сказати, це стрьом, якщо така ситуація виникла, це стрьом з обох боків, як і зі сторони сервісу, так і зі сторони клієнта. Тому що ти ремонтуєш машину, якщо в тебе грошей немає, і на що ви людині наремонтували те, чого йому не треба було і не погодились з ним.
Ну да, коли
Такі ситуації, на жаль, інколи виникають.
клієнт приїхав зробити діагностику, був задоволений своєю автівкою, а після діагностики в результаті потрібно міняти пів машини. Це норм чи стрьом?
Таке буває, це норм.
Так. Часто люди не помічають. Ну, для того і створені сервіси, щоб людині розказати про його машину в межах доступного.
Да, їздив, не помічав.
Не все треба розказувати, тому що є якісь речі, які люди не сприймають. От. Но те, що впливає на технічні характеристики, на безпеку особливо, то це да.